Всім привіт, друзі! Сьогодні в мене на огляді оверлок. Оверлок Текстіма Altin вісімдесят п'ять п'ятнадцять. Е, працюю з цим оверлочком, друзі. Вирішив поділитися з вами глядачами своїми. Ось. І новими глядачами, можливо. Над ним працюю. Ось так він у мене шиє. Ось така стру... ось такий шов. У нього шикарний шов. Це фліс такий. Тут не знаю. Чотири слоя, ну не про те. Ось, тестую, провіряю, я його <clears throat> якби в процесі настройки, от, налагодження. Ось, і хотів це з вами поділитися. Оверлок зараз в даному випадку розібраний. Ось. Зараз я зніму під, піддон. Ось, бо в нього трошки проблема. Е, порваний ремінь, ремінь, зараз покажу. Оверлок увесь чугунний. Ось. Оце алюмінієвий піддон такий добротний. Тут ось у нас пробочка з магнітами. Ось. Це в мене перший такий оверлок в цьому житті своєму. Я вже, в принципі, давно про нього мріяв. Все, не було такої можливості. А це ось попався. І хочу подивитися, показати вам, як він тут влаштований. Бо, скоріш за все, що такого ви ніде не побачите. І що ми тут бачимо, друзі? Тут стоїть масляний насос, качає оливу. О. Ну, на централізовану смазку. Змазку. Це ось шестерню я зняв. Ось, підбираю під нього ремінь. Ну, ремінь, в принципі, я знайшов, ремінь я купив. Дороговато, ну, як є, так і є. Е, буду друге відео робити по заміні цього ремня. Бо для того, щоб його замінити, оцей ремінь, тут стояв такий шкіряний якийсь, ну, самопал якийсь. Ну, це, звісно, фігня, бо оверлок, скоріш за все, буде на продаж, я не можу таку фігню поставити. Буду ставити оригінальний новий ремінь. І для того, щоб його сюди поставити, оцей вал центральний повністю треба витягнути звідси, завести ремінь, а потім все до кучі зібрати. Буде цікава, звісно, робота така. І, скоріш за все, що я буду робити відео по заміні цього ремня.
Ось. Ну, сьогодні я геть про друге хотів. Хотів вам показати, який дивний оверлок. Не знаю, чим мотивувалися німецькі виробники, ін, ну, інженери там. Ось. Зверніть увагу, наскільки тут вали стоять криво. Ось. Вали стоять криво. Ось. І отак вони працюють. Регулювання тут на валах нема ніяких. Шарніри теж не регулюються, далі, ближче немає цього нічого. Всі регулювання тут на, на самих рычагах. От. Так як цей оверлок раніше був трьохнитковий, то в принципі для цієї роботи він, ну, якби було, ну, нормально. <clears throat> Ну, так як трьохнитковими оверлоками ми не користуємося, то прийшла мені в голову ідея зробити з нього чотирьохнитковий. Ось, і щоб він був, ну, якби востребований. Ось. Ой, пардон. І якраз є можливість показати, як воно тут працює під голковою пластиною, як воно тут все відбувається, все познімав. Ну, можливо, комусь це буде цікаво. Правда, нитки в мене тут заплутались, можливо. Так. І я його це в процесі настройки дуже складна робота. Ну, із-за того, що петельники стоять рычаги і петельники стоять під вуглами, косо стоять. І додавало мені роботи, звісно, добряче. Ось так я покажу, як тут все відбувається. Не так, як в усіх оверлоках, абсолютно. Ось у петельники заходять, знімають тут один з одного ниточки, петліці. І таким чином у нас виходить шов. От. Ножі це я все познімав. Ну, зараз не до них. Постояло питання, чи взагалі я його зроблю, щоб він працював. Коли ні. Ні, подає надії. <laughs> Друзі. Ось так він працює. В принципі, картинка. Ну, це більше для мастерів, ті, що ремонтують, ну, оверлоки там, ну, наприклад. Не знаю, чи можу я сказати таке, щоб, що я рекомендую. Ну, дуже складна робота. Та нитки заплутані, ну, на цьому. Оверлок лежить на столі. <clears throat> А в принципі, отаке, така робота у нього.
От. Складно, звісно, що немає запчастин, на, на, ну, практично нічого немає. Крім петельників, немає нічого на цій оверлоки. Ось. Ну, це отаке відбувається під голковою пластиною. Зараз я покажу вам, як воно зверху відбувається. Та поставив заново на піддон, щоб вище, щоб ну, камеру не опускати. Ось так у мене це все вийшло. Ось. Ну, цей утримувач ниток, скоріш за все, я буду міняти, бо ну, ножу не дасть тут працювати. Ось так я зробив його це все. І в чому складність його, цього оверлока, що так як вали в нас стоять, ну, чогось, не знаю, чого так вони стоять, так, ну, як вже зробив німець. От. І вони рухаються в такому напрямку, ну, під петельники. В звичайних оверлоках вони там перпендикулярно, ну, входять, а тут сікісь-накісь один, а той заходить аж зверху. Отак. І це було складність їх оце все зробити. Це отак воно має працювати. Ну, ось максимально, що я можу. Цікавий оверлок, цікава робота, друзі. Ось. Справа в тому, що я знайшов є, ну, з дев'яностих десь років почали випускати такі оверлоки вже чотирьохниткові. Ну, це в мене, так сказати, мрія тепер би, якби заводський оверлок чотирьохниточний попався мені в руки. Там геть, я дивився там на форумі, ну, то там геть друга концепція, геть по-другому зроблено. Тут у мене, як має бути, ліва голка стоїть по центру вала, по центру штока цього направляючого. А у чотирьохниточному, там я дивився, якби по фотографіям, от, там модель чотириста десять, то там права голка по центру, а ліва винесена сюди. Ну, як то отак. Не знаю, як воно там працює.
Ну, може, дасть Бог, попадеться мені вживу, і тоді я, можливо, буде можливість, я вам зніму відео. Так, де ж тут фокусний? Ось. Наскільки якісно зроблені рычаги оці, петельники, все наскільки чисто по-німецьки, так акуратно. Ну, з таким ніде не люфтов, нема нічого такого. Все шикарно, все прекрасно. Один був недостаток — порваний ремінь, і другий недостаток, що просто він був трьохнитковим оверлоком. Ну, був це в минулому часі. Так, друзі, ну це таке хотів коротеньке відео зробити, чим я займаюся. Пишіть в коментарях, у кого які думки з цього приводу. Наступне відео я буду робити по заміні ремня. Ну і там далі ще будемо, скоріш за все. Все, друзі, бувайте здорові. Слава Україні і героям слава!